Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку Москва розпочала проти України 11 років тому.
У лютому не 28 днів. Він й досі в Україні ще триває. Він розривався, полум'ї горів, і хтось зробив у небуття свій крок. А як же жити люди всі бажали. А ось тисячі доріг, які ведуть з боями до границі. В нас досі лютий і ворожа лють, що сіє смерть, розруху і тривоги. Нам лютий цей ніколи не забудь, як не забути смерть і ці дороги. У лютому не 28 днів. Він
Сьогодні українці відстоюють свою незалежність та ідентичність, захищають своє право вільно жити, то продовжує боротьбу на полі бою, стане свідченням духовного єднання українського народу та символом нашої непохитної віри у перемогу. До слова запрошується виконувач обов'язків директора, доктор філософії Зоя Крамська.
Шановні коледжани, ми пам'ятаємо і ніколи не забудемо 24 лютого 2022 року як страшну дату, біль, гнів на нападника ворога Російську Федерацію. З самого ранку згадаємо в той день евакуація студентів у безпечні місця, припинення освітнього процесу. Далі допомога військовим. Далі прихисток внутрішньо переміщеним особам. Далі прихисток і допомога в навчанні і житті курсантів Одеської морської академії. Це дуже змінило життя. А нам є можливість з вами тримати освітній стрій. Отож, ми віримо, віримо щиро в Збройні Сили України. Ми віримо в найскорішу перемогу України. Разом вистоїмо, разом переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Важко підрахувати людські життя, які були знищені війною. Ми закликаємо вас сьогодні згадати у молитвах усіх героїв, захисників, які поклали свої голови за наше майбутнє, мирних людей та дітей. Хай пам'ять про всіх невинно убитих згуртує нас, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Вшануймо хвилиною мовчання героїв, захисників, волонтерів, мирних мешканців, дітей, які стали жертвами агресії ворога та полягли у цій війні.
З тобою, воїне в окопі, вся наша держава, усе, що в нас є, і таке дороге для нас. З тобою майбутнє дітей, за тобою Україна. Ми схиляємо голову.